Для тебе ці всі проєкти, «Україна має талант», «Танцюють всі», X-Factor – це все ж таки більше про талант чи більше про історію, харизму людини?
Ну, дивись, тут подвійна штука. Е, я сама, коли жила ще в Харкові, коли не працювала на телеку, я дивилася «Україна має талант» перший сезон, я дивилась «Танцюють всі», я дивилась там «Танці з зірками» колись там на один плюс один, коли вони починались багато років тому.
Угу.
І ти сидиш і спостерігаєш не тільки за тим, як людина майстерно танцює.
Угу.
Якщо людина класно рухається, але потім вона... Е, м, е, і тобі вона не цікава як особистість, то її рівень класної танцювальної майстерності в якийсь момент стає не таким значущим.
Угу.
Тому е, нас, коли вчили на е, С Т Б, як працювати в кастингу, як відбирати тих самих талантів, нас вчили, безумовно, шукати оцю е, градацію між
Угу.